Вітаю вас, дорога Церква Христова, з цим прекрасним днем, коли ми пригадуємо момент преображення Ісуса Христа. Пропоную на початку прочитати Євангеліє Луки, дев'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Луки дев'ять, двадцять дев'ять. І коли Він, Христос, молився, то вигляд лиця Його преобразився, а одежа Його стала біла й блискуча. Амінь. Займаємо місця. Не раз сам собі задаю оце просте питання, коли читаю цю історію. А Христос, з тобою так щоразу було, коли ти йшов на гору? Ми не знаємо. Це перший раз, коли Ісус Христос, пам'ятаєте, скільки раз ми в Біблії знаходимо, що Він ходив на гору на всю ніч, наодинці, залишався. І всі знали, і учні знали, всім було очевидно, Він йшов на спілкування з Богом. І Він не раз повертався з гори, і ми читали дивовижні історії, що Він робив, як Він вчив. Таке враження, що Він пішов на, на всю ніч на гору, а повертався в два рази потужніший, мудріший і сильніший. Хоча інші спали, відпочивали, сил набиралися. Ніхто не міг через сон набратися тієї сили, яку набирався Ісус, коли ходив сам на гору. Тут історія, коли Христос пішов на гору по-іншому, порушив свою традицію, Він взяв з собою свідків. Таке враження, що Він хотів, щоб вони побачили, що там з ним робиться. І вони побачили і прозріли. Вони ніколи подібного не бачили, вони ніколи не знали, що єднання з духовним світом настільки сильно міняє людину. Давайте нагадаємо собі, Ісус Христос не мав особливого тіла. Він не мав особливого тіла. Його тіло було точно таке саме, як наше, в плані фізіології. Ну, звісно, воно тільки не було гріховним. Але в плані фізіології, клітин, молекул, хімії, фізики, матеріальності, воно було таким самим. І учні зауважили і записали одну дивовижну річ. Коли Христос молився ось там на горі і спілкувався з духовним світом напряму, що сталося з його фізіологічною частиною Христа? Не духовною, а фізіологічною, з його тілом. Написано, що вигляд лиця його преобразився, одежа, навіть не просто тіло його змінилося, одіж його стала біла та блискуча. Контакт з духовним світом, зауважмо, має прямий вплив на фізичний світ. І духовний світ має пряму здібність впливати і змінювати духовний світ.
Звісно, все залежить від того, чи є контакт. Від того, який зачастий контакт. Звісно, залежить все від того, як за щиро, справжньо і регулярно фізіологічна особа в фізичному тілі спілкується і встановлює контакт духовний. І зауважте, тут мова не йшла просто про «дякую тобі, Господи, за цей день і благослови цю їжу, амінь». Це була просто вдячність. Ні, не про це тут мова. Тут мова йде про особистий контакт з Господом, про діалог з Ним. І, що саме цікаве, про регулярний діалог з Богом. Христос показав нам, чого можна досягнути. Насправді, є у Бога ієрархія природ. І тілесна природа йде внизу, а духовна вверху. І не тілесна природа впливає на духовну природу, а навпаки, духовна природа має здібність, так створені Богом ці природи, що духовна природа, ота невидима, невидимий світ, може впливати на наш видимий, оцей, який можна торкнутися, пощупати, те, що ми бачимо, фізіологічний наш світ. Коли ти усвідомлюєш те, в якого Бога ти віруєш, і яку силу має Бог, і яку силу має той дух, який хоче жити всередині твого фізіологічного тіла, зовсім по-іншому починаєш усвідомлювати відповідальність і силу, яку ти можеш отримати, якщо будеш в контакті з Господом, в регулярному контакті з Господом, а не десь колись і то так, по звичці. Ось що нам показав Христос. І от мене цікавить таке просте питання. Христос, з тобою так було завжди? Невже щоразу, коли ти виходив отак на гору, так міняєшся, мінявся ти? Так це багато що пояснює, браті і сестри. Це пояснює нам Христа, пояснює нам Його величезну силу, пояснює нам Його неймовірну мудрість, Його здоров'я, Його можливість, Його... Він ніч не спить, а цілий день працює, і хоч би що, як ми говоримо. Звідки ти це береш, Христос? Що не дає не давало твоєму тілові три з половиною роки стомитися, зав'янути і сказати досить, ти хати не мав, ти ліжка свого не мав, ти роботи не мав, ти без перестанку свідкував і проповідував Царство Небесне, робив чудо. Де ти черпав цю силу? Духовний світ може вміняти наш фізичний світ. Може давати нам сили тоді, коли здається, що вже сил взагалі не існує. Духовний світ, Дух Божий, Бог, зрештою, давайте говорити нашими звичними словами, може настільки сильно давати нашому фізичному тілу сил, що ні один сон, ні одна їжа, ні одні ліки цього не зроблять. Зрештою, Бог може, про що ми часто призиваємо, зцілювати наше тіло. Коли лікарі своїми фізичними очима дивляться на наші тіла і розуміють, що там нічого не зміниш уже, все. Ми Фізіологічними інструментами, операціями, фізичними таблетками, якимись препаратами, фізичним втручанням ми не зможемо змінити фізичний стан твого тіла, кажуть лікарі. І знаєте, як часто кажуть лікарі, вони підсвідомо в це вірять. Навіть невіруючі лікарі, які далеко ніби, а вони знають, от існує воно. От є щось таке, що ми не можемо пояснити. Вони знаєте, як це кажуть? Тобі допоможе тільки що? Тільки чудо, вони кажуть. І вони добре знають, від кого приходять чудеса. Чудеса реальні. Зміни реальні. Життя на оцій фізичній землі, в фізичному тілі можна жити по-іншому при умові, якщо ти духовно жива особа. І Христос нам це показав. Це можливо. І подібні речі відбувалися не раз в Біблії. Подібне відбувалося з Мойсеєм. Друга Мойсеєва книга, книга «Вихід», тридцять четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Історія про Мойсея, який мав надто близький контакт з Богом. Дивіться, що тут сталося з Мойсеєм. двадцять дев'ятий вірш. «І сталося, коли сходив Мойсей з гори Сінай, а обидві таблиці свідоцтва у Мойсеєвій руці при сході його з гори, що Мойсей не знав, що лице його стало променіти, бо Бог говорив з ним. Не Мойсей з Богом, а Бог з Мойсеєм. Дорогі браття і сестри, дорогі члени Церкви Христової, і ті, хто, можливо, ще думає, ще розважає, хто, можливо, ще не є в рядах учнів Ісуса Христа. Все міняється в житті. Абсолютно все, включаючи наші з вами тіла. Коли Бог говорить з нами. Не ми з Богом через молитву, да, да можна годинами стояти в молитві. І такі традиції є, існують. Є цілі культи, цілі релігії, цілі конфесії, де молитва і дуже довга молитва є показником особливої святості, безкінечна молитва, особлива молитва з якимись, можливо, аскетичними елементами, коли я буду чимось жертвувати заради чого? Коли я говорю Богові, не це міняє людину. Міняє людину по-справжньому, коли Бог говорить з людиною. Ось чому вкотре, і сьогодні не виняток, ми хочемо нагадати я собі в першу чергу і кожному з нас. Змінює наше життя не ми в адресу Бога, а Бог коли в адресу нас. Слово Бога міняє докорінно абсолютно все. По-перше, Слово Господнє, яке чує людина від Бога собі, Воно дає тобі свободу в цьому світі, тому що воно дає тобі правду, а правда звільняє. Слово Господнє тобі розказує, що є що, як жити, як чинити, як поступати, як відноситися до цього життя, до його обставин, до його ситуацій, до всіх аспектів життя, починаючи від самих важливих до самих дріб'язкових. Слово Боже відкриває тобі очі на те, як жити. Отут, навіть на землі. Як чинити, як не боятися, як жити спокійно і легко, як Бог це задумав. Це сила Слова Господнього. Також Слово Господнє, воно показує тобі, як бути корисним для інших людей, як бути на цій землі схожим на свого Бога, носити гордо ім'я Сина Божого, дитини Божої і допомагати іншим таким стати. Це все робить Слово Господнє. І отут ми це читаємо. Слово Бога вплинуло на Ісуса. Бог говорив з ним. Слово Бога вплинуло на Мойсея. Бог говорив з Мойсеєм. Такий контакт з Богом міняє нас. Ось що нас змінює. Тому, як часто ми повторюємо, браті і сестри, читаймо Біблію і не просто читаймо, досліджуємо її особисто. Досліджуємо, шукаючи правди. Кожен з нас в окремому порядку. Скільки би ти не ходив би в неділю на зібрання, і скільки би ти не слухав проповідей на зібранні, не вистачить цього для справжніх духовних перемін, для максимально яскравого духовного життя. Все, що можуть проповідники, церкви по неділям, це заохотити людину особисто стати, полюбити Господа, а саме Його Слово. Ось яка роль всіх церков, всіх проповідників, щоб кожен, хто живе на цій землі, особисто покохав Бога, покохав Його Слово, полюбив досліджувати Його, аби жити ним. Це міняє нас. Ви знаєте, коли учні побачили Ісуса Христа, і Він весь помінявся, вони чітко розуміли, а, ми знаємо, де ти був. Зразу видно, з ким ти говорив. Не раз наші мами, і мені в дитинстві таке говорили, і я чую не раз, коли мама говорить дитині, зразу видно, з ким ти там грався. Зразу видно, з ким ти на вулиці там грався, з ким гуляв. Зразу видно, які в тебе словечка вилітають, зразу видно по твоїй поведінці. А ну, ти от з тим бігав хлопчиком, да? Ой, знаємо того хлопчика. Чи ти от з тим грався, з тою компанією? Це зразу видно. Сьогоднішня проповідь, вона в якійсь мірі утотожнена отакій класичній фразі. З ким поведешся, від того набираєшся. Уявіть собі водитись з Богом. Уявіть собі, що можна набратись, яким можна стати, як можна преобразитись, якщо дійсно водитись з Богом, бути з Ним постійно. Не час від часу, і бережи Боже раз в тиждень, неділю на зібранні, а бути з Ним регулярно. Як це може змінити твоє життя, твоє ставлення до всього, тебе самого, включаючи твоє тіло, твої немочі, твої недуги. І це не проповідь про благополуччя, це проповідь про Божу силу. Він може. Чи буде це робити? Його воля. Він знає, що кому він зробить на рівні фізіологічному. Але уявіть, яку силу ви розкриваєте в Бозі, коли дозволяєте Богові говорити собі.
Ми читаємо в Луки, четвертий розділ з першого по другий вірш. Луки, четвертий розділ з першого по другий вірш. Ісус, повний Духа Святого, вернувся з над Йордану, і Дух на пустині його попровадив, і сорок день там диявол його спокушував, і за тих днів він нічого не їв. А коли закінчились вони, то в кінці зголоднів. Ви бачите, що робилося з тілом Ісуса Христа? Він сорок днів не їв і не пив, а голоду не відчував. На який день звичайна людина відчуває голод? Да який день? Да після обіду і вже ти відчуваєш, що в тебе порожній шлунок. Після обіду вже чувствуєш голод. Не говорячи вже про вечір і про кілька днів. Ісус не відчував голоду сорок днів. І відчув голод аж на сорок перший. Питання, що було з його тілом не так? Чому так відбувалося? Все дуже просто. Дух керує тілом. Коли ти зайнятий на рівні духу, дух керує тілом, а не тіло духом, не навпаки. А коли дух мертвий, там вирує тільки тіло. І його пожадливості, і його вибаганки, і бажання. Але коли ти живий духом і духом водишся, з Богом водишся, Богом живеш і в Бозі перебуваєш, зауважте, там тобі не до тіла. І тіло Христа мовчало. Тіло Христа мовчало, і він зголоднів аж на сороковий день, коли, коли написано, коли скінчились ті дні. І Христос уже в силі Духа Святого пішов проповідувати Царство Небесне. Отож, зробимо висновки. Мій контакт з Богом сьогодні, дорогі брати і сестри, твій особистий контакт з Богом сьогодні. Який він? Який він? Твій контакт з ложкою і тарілкою трьохразовий. Це факт. Може, у когось двохразовий, зрозумілий суть. Який твій контакт з Богом і з джерелом духовної їжі, духовного насичення? Якщо відповідь досить негативна, або сумна, або жалюгідна, то не дивно. Не дивно, чому інколи життя таке тяжке, таке беззмістовне, таке перелякане, таке безнадійне часом, таке схвильоване, таке стурбоване, таке в безкінечній суєті. Інколи здається, що все кінець, нема страхів так багато. Не дивно. З ким водишся, від того набираєшся. Чим харчуєшся, той проявляється назовні. Наступне питання. Контакт з Богом має вплив духовний і як результат, і фізичний. Не молитва, а контакт. Не просто молитва, але це односторонній контакт. А мова йде про спілкування з Богом, має вплив на людину. Коли ти став на коліна, а після коліна ти сів за стіл з Євангелією.
Вставши з колін, ми повинні сісти за стіл, на якому розкрита Євангеліє. Інакше молитва в одну сторону не принесе нам результату. Ніяк. Апостол Павло Тимофію так само це говорив, регулярно говорив. Задумайся про себе, заглублюйся в себе, в російській мові, вникай в себе і вникай в що? В Слово Господнє, в Писання. І там ще є третій пункт. Оцей третій пункт, який ми так часто не допроповідуємо і забуваємо його. Третій пункт, Павло сказав, роби це регулярно. Ось три пункти. Одного з них не буде, не спрацює. Буде номінальне християнство, і ти будеш задавати питання, я ж все життя в церкві. Чому нічого насправді толком не міняється? Ні в мене, ні в моїй сім'ї, ні в моєму житті, ні в моїй роботі. Де той Бог, який мав би мене поміняти? Нікуди Бог не дівся. Ти де? Де ти біля Бога? Можливо, ти молишся, можливо, і не раз, можливо, за столом, можливо, за ліжком, можливо, зранку, можливо, вечором. Але мова йде, де Бог в тобі? Скільки ти Бога почув? Ти особисто, не з проповідей раз в тиждень, ти особисто, чи бажаєш, чи спраглий ти Господа. Це змінить твоє життя. Змінить і зробить тебе світлом для світу. Так Христос обіцяв. І ти понесеш Євангеліє легко і просто, бо воно буде в тобі. Одразу видно, що ти з ним розспілкувався. Не раз я чув таку фразу, і не раз я її хотів сказати іншим. Зразу видно, що ти з ним ходив, да, на каву, да, ти з ним, ти часом з ним не говорив, ти часом з тим, бо зразу видно, твоя мова змінилася, зразу видно, ти якісь ідеї нові маєш. Ти, мабуть, ходив на спілкування з тою людиною, ми зразу це відчуваємо. То так само видно і коли з Богом. То зразу видно, коли людина в регулярному контакті з Богом. Отож, зауважмо, якими словами небожителі закінчили всю цю історію з Ісусом Христом отам на горі. Це ж не кінець. Ісус Христос не просто взяв туди своїх учнів, щоб показати, як зміниться його фізичне тіло, як поміняється його зовнішній облік, одяг. Не для цього брав Христос туди учнів. Він взяв їх туди, щоб показати їм урок. Він все так робив, щоб навчити їх, як їм поступати. І ось оці небожителі, вони в кінці, коли вже піднялися, коли хмара їх забрала, звідти почувся голос. Це Луки дев'ять тридцять п'ять. Цей же розділ, Луки дев'ять тридцять п'ять. Зауважте, що сказав голос з неба нам з вами. І почувся ось голос із хмари, який промовляв: «Це син мій улюблений, його слухайтеся». Що таке слухатись? Що таке, коли дитина не слухається? Давайте простою мовою. Що таке? Коли мама сказала, а він зробив як? Навпаки. Або взагалі не зробив. Оце неслушний. А слушний це який? Це не той, який сидить і милується маминими розказами. Ой, мама, як ти гарно мене вчиш. Сидить і посміхається, коли мама йому настанови дає. Не, не це послушна дитина. Хто послушна дитина, яка слухається маму?
Це та, яка почула, запам'ятала і так пішла і зробила. Ось хто послушна дитина. І нам, небожителі, ось цей момент сказали з хмари тоді учням: його слухайтесь. Слухайтесь його. Як нам не вистачає оцього процесу? Почути Христа, почути Христа, Бога особисто. І так в житті слухатися. Пам'ятаємо, одним словом, давайте зробимо собі просте правило. Біблія, молитва плюс Біблія, не навпаки. Просто Біблія ще може бути. Ну просто молитва, воно ну просто не може бути. Не дозволяйте собі закривати рот Богові, закривати йому вуста, щоб він вам проговорив. Особливо, коли ви проговорили до нього через молитву, дайте йому сказати вам, в нього є що сказати. І він готовий це зробити. Але коли Біблія закрита, і коли чекаєш просто наступної неділі, щоб почути Бога через уста інших пресвітерів, пасторів, проповідників, далеко не заїдеш. І тільки будеш дивуватися, чому життя якесь таке, ну не таке, як, як Біблія говорить, нема тої радості, нема того блаженства, щастя. Де воно те все? Від чого воно береться? Від життя в правді. Від життя в правді, коли ти знаєш правду про життя, а воно тільки в особистому діалозі з Богом. Отож, вплив, переміну, все це може дати нам Бог, коли ми його слухаємо, коли Бог говорить з нами. Пам'ятаємо, коли уже в кінці, коли учні йшли в Емаус. Христос воскрес уже, вони йдуть в Емаус, дуже засмучені, тому що ну, вони не знають, що він воскрес, вони ще не вірять в нього толком. Ось, та як то, вони взагалі не вірили йому, вони повірили в нього вже тільки після Воскресіння, що й логічно. І ось Луки, двадцять четвертий розділ, тридцять другий вірш, сказані такі слова. Луки двадцять чотири, тридцять два. І говорили вони один до одному: чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі і коли виясняв нам Писання? Чи не палало нам серце? Вони йшли, вони не знали, хто це говорить, но те, що він говорив, серце в них горіло. Ісус розкладав їм все по поличкам. Він їм пояснював від самого, ось що відбувається, коли ти дозволиш Господу розставити правду в твоєму житті по поличкам, розставити все по місцям, навести різкість, щоб ти міг бачити, що є що в цьому житті. Правда про життя, яка звільняє, вона тільки у Господа. Коли твоє серце востаннє палало? Я серйозно задаю це питання собі, кожному з нас, не нам, а тобі. Пробачте за персоналізацію. Коли твоє серце востаннє горіло від щастя, що ти відкривши свою власну Біблію в особистому порядку, її перегорнув черговий раз, і Бог тобі щось відкрив, показав, і ти до сліз плачеш від щастя. Господи, серце палає. Возревнуємо сьогодні по цьому стану кожен, хто тут сидить. Це реально, це відбувається. Можливо, ви мали колись такий стан раніше, але давно вже це не робили, не практикували. І, і я, я впевнений, ви сумуєте за цим станом. А це реально. Це реально. Коли ти дозволяєш Богові тобі говорити, а не просто традиційно, по звичці, колись десь говориш щось в молитві Господу. Бог говорить, все міняється, починаючи з душі, серця і тіла. Практичний момент. Знаю, що це непросто, тому що тіло наше диктує своє. А ще є ще одна така штука, річ, як думка інших людей, яка диктує своє. Я не раз відчував подібне і чув свідчення багатьох. Чоловік сидить, слухає подібні речі, подібні проповіді і думає собі, прийду я додому і відтепер буду читати Біблію. Просто серед білого дня, коли є вільний час, буду відкривати, сідати на кухні її і читати. Знаєте, що в дев'яноста дев'яти випадках найчастіше ж зупиняє такі рішення. А що скаже мені моя жінка? Ти диви, вже ми двадцять років з тобою разом живемо, ти ще ні разу таке не робив, а тут сів Біблію читати. Жінка ще це не сказала. Це він собі надумав, що вона таке скаже. І він собі, йому стало соромно. Ну, або є інша фраза. А раптом люди скажуть, о, почав Біблію читати, став таким духовним. Ну, ви знаєте, як люди інколи кепкують з християн. І це буде, це буде. Став таким духовним, набожним, ніколи це не робив, йому вже, вже там якийсь десяток, не знаю, який перевалило, а він сів за Біблію, ти дивись. І ти собі переживаєш, а раптом мене надовго не стане. Раптом я тиждень, два отак зможу от кожен день бути в Слові Божому, а потім, що якась суєта, і мене не стане, і люди скажуть, диви, а, так і знали, що його надовго не стане. На якихось амбіціях, на якихось емоціях він те почав, ми так і знали, що його надовго не стане. І ще люди, зауважте, ще люди тобі це не сказали, і, можливо, не скажуть. Ти собі це надумав. А вдруг люди це скажуть? А вдруг жінка мені це скаже? А вдруг діти мене не зрозуміють? Що це я? Все життя був таким от чоловік, тато своєї сім'ї, от, і тут сів Слово Боже читати. Або раптом я почну Слово Боже читати, а мої старі гріхи, кожен з вас знає їх, да, там, когось може на рівні слів, на рівні нервів, на рівні діл, на рівні якихось поганих звичок. А раптом я почну читати Слово Господнє, отак почну це робити регулярно, люди побачать, що я став, так, захопився Словом Господнім, а мене надовго не стане, я знов почну гріхи якісь свої робити. А раптом вони знов вилізуть, а раптом знов проявиться якийсь гріх, знов я зірвуся. І що люди скажуть?
Ну диви, так і знали, що нічого то йому не дасть. Він як був там язикатий, або наглий, або здирник, або брехун, так і такий і є. Нічого то йому не дало. От і що тоді? І от люди це по... І що? Зауважте, повторюю, той же принцип. Люди ще нічого не сказали. Може, і не скажуть. Це ти собі надумав. Знаєте, про що оце все? Дорогі чоловіки, дорогі жінки, які, можливо, оцих найближчих своїх людей соромляться в своїй сім'ї. А що жінка скаже, а що чоловік скаже? А, скаже, самий духовний, самий хороший. Христос сказав нам дуже просту річ. І, можливо, це той момент за нього страдати. Хто полюбить більше своїх домашніх, ніж мене, недостойний мене. Це про це. Коли мені думка жінки, реакція людей, реакції інших, що скажуть люди, мені цінніше. Я за свою репутацію, оту стару репутацію, я за неї більше переживаю і за неї більше тримаюся, ніж за пізнання найкращого, що може бути в цьому житті – Божої правди. Оце воно. Хто посоромиться мене при людях на землі, особливо при своїх ближніх, при своїх домашніх, той недостойний мене, того я посоромлюся в Царстві Небесному. Хто полюбить домашнє небесного, не церкву свою, хто більше полюбить, або не весь світ, хто більше полюбить, більше, ніж мене. Ні. Сказано дуже-дуже мудро. Хто з твоїх домашніх більше полюбить, ніж мене. Тому що, знаєте, ну, зрештою, що скажуть інші люди, та, годі з тим, так і буде. А от що домашні мої скажуть, що моя жінка мені моє скаже, мої діти що мені скажуть, я стільки років був от таким, і тут раптом щось мені міняється, я стаю іншим. Що це? Та що ти, мала дитина? Все було добре. Живи, як жив. І ми боїмося, що нам так скажуть. І того боїмося зробити крок в сторону Господа. Дорогі мої брати і сестри, не біймося. По-перше, всі ці страхи, вони в голові. Це диявол їх нам спеціально навіює, щоб ми так і не почали, щоб ми так і не сіли за стіл Словом Господнім. І не відкрили ту Євангелію, попри те, що скажуть нам люди. Чоловік, жінка, діти, сусіди, всі інші. Та хто може в церкві. Це диявол. Чи ніхто ж нічого не говорив? Це диявол тобі накручує, щоб тебе як, як може тільки уберегти від самого цінного, що є в житті. А це перебування в Слові Господньому. Хай там що. Сядь за стіл своєї Біблії. Відкрий свою Біблію. І не переживай, навіть якщо тобі не вдасться бути вірним в цьому, там якісь дні, якісь дні ти пропустиш, ти вернешся, тому що праведний сім разів упаде, але знову вернеться на свою праведну дорогу. Навіть якщо ти почнеш читати Біблію, почнеш дивуватися, Бог почне тебе міняти, а, ти, а, а твої гріхи все одно будуть проявлятися, і ти впадеш, можливо. Навіть якщо ти сім разів впадеш, ти встанеш, тому що отакий праведний встає.
Тому що той встає, хто правдою живе. Правда у якого відкрита на столі. Той, хто живиться нею кожен день, ось про якого праведного йде мова. Такий праведний встане після своїх навіть неймовірних сильних падінь. Живімо правдою, читаймо Слово Господнє, перебуваймо в ній кожен день. І хай там що скажуть люди, хай там що ти думаєш собі, накрутив в голові, скаже тобі твоя жінка, твій чоловік, хай тебе, скажу так, нехай тебе не зрозуміють. Нехай на тебе косо подивляться, нехай скажуть тобі, який ж чудний він. Нехай це скажуть. Боже мій, да хай вже це скажуть. Заради тебе я готов і не це почути. Заради тебе я готов всім своїм земним пожертвувати. Заради Твого небесного. Нехай нам дасть Бог сили преображатися в образ Христів. А це можливо тільки при регулярному спілкуванні і контакті з Ісусом Христом, коли Він говорить мені. Амінь. Подякуємо Богові за Його слово.